Усім привіт, дорогі друзі! З вами я. І сьогодні у нас не дуже популярна, але класна гра. Вона безкоштовна в стімі. Називається Хлоп-Хлоп або Клеп-Клеп. Ну, як хочете. Гра про систему типу хлопків, якими можна включати і виключати світ. Хорор, але хорор недовгий, але дуже класний. Я проходив його і наваляв трохи собі в штани, таке відчуття. Зараз будемо проходити, тільки тут на англійській, ну, англійською мовою, точніше. Я вмію бігати? О, я бігати вмію! Кайфа! Коротше, гра про те, що. От ви. Я не вмію, просто не дуже володію англійською. Гра про те, що ми за гроші у когось вдома сидимо, типу, наглядаємо за домом, а у цього чувака вдома якась закрита комната, і там монстря сидить якась, яка нам буде заважати і нас лякати. Кстати, цю гру я побачив у такого ютубера, як Вінді 31, дуже класний ютубер. І захотілося спробувати пограти, сказав, що безкоштовно там відео. Я зрозумів, що можна, в принципі, скачати. Вона небагато важить, але дуже і дуже класно. Ті, хто хоче почитати, будь ласка, зупиняйтесь. Я просто, ну, не володію англійською. І із-за цього я не можу вам перекласти, вибачте. Так. Знайти Максима house, коротше. Максим — це той, хто нам дав обязанность. Так, все, у нього он теж ця система. Ми ще тут хлопать будемо, якщо що. А я не пам'ятаю, це моя хата? Ні, да, ні, ні, вон моя. Гра стрьомна, але стрьомна вона під кінець. На початку дуже задовбує, вибачте. Зайти в house. Я пам'ятаю, що тут вроді з заднього надо двору заходить або щось типу того. Більше всього я боявся, коли тільки заходив в хату. Так, тут на Е, на Q нічого нема, кстати. Ладно, поняв. Пішли тоді А це може? А тут відкривається? Ні. Почекайте, а, є, буква Є. Я забуваю все весь час про клавіатуру. Тому що грати я не так багато вмію, але дуже класно. Ну, не дуже класно, але достатньо хорошо. Ну, ладно, спробуємо по-нормальному. Я думаю, типу, що нам треба ззаду зайти. Я не дуже володію, але щось перекласти можу. Вибачте, трохи прихворів і приходиться шморгати трохи. Я думаю, що ключ. А я не побачу. Знайти ключ на задньому дворі. Не це? Ні, це скол. Ого, у мене руки, оце я качок.
Знайти ключ у задньому дворі. А де? Бачу, бачу, вообще, я сліпий. Дайте. Ні, так не можна, блін. Відкрить ну, типу, фронт передній чи задній це. Так. Сама гра просто невелика і можна швиденько її зробити. Так, я забув, як хлопать. Давайте. Хльоп-хльоп. Хльоп. Отак я собі наклав штани, напевно. We are coming, mama, I'm coming home. О, 97. О, система, ClapClap. Та йома, дайте похлопаю. Так, нам надо оце прочитати. Press Q to toggle the lights on. О, а, это Q, типу хлоп-хлоп. Кайфар. Я знаю, що така система вроді зараз дорога. Я всю хату треба тепер обійти мені. Отут я буду дрихнути, і мене вроді не лякають, я не помню. Вон оця, кстати, комната. Закрит. Ну, типу, конюшен, я фіг його знаю. Можливо, ще іноді і Roblox буде, але, ну, не гарантія точно. Мені почуло, що хтось хлопнув. Так, от тут і останнє це гараж. Все? Що тут ще треба? Вибачте. Це комірчина. Тут усюди у мене світло включено. Так, що мені треба зробити? Подивитися поштовий бокс, ну, поштову скриньку. Класно, що я тут бігати вмію. Я реально качок. Будь ласка, допоможіть. Кемкал Зексон пропав, типу. 25 годиків. 5,9 фут. Я не знаю, фути я не знаю, як LBS, вообще без поняття, що це. Я знаю тільки метри, сантиметри, дециметри, кілометри. І ярди. Ари. Коротше, багато. Квадратні метри, квадратні сантиметри, квадратні кіло. Я не нажимав. Я вам клянуся. Може, випадково, але це дуже вредно. Так, і тепер сама нудна частина в цій грі. Так, чекайте. Нам треба rotate. Все, пішли, тут безконечна вода, якщо що. І нам треба оце все полить. Ну, не тільки там 5 штук там. Справа зверху видно. Рака, вибачте. Просто так ходимо і потихеньку поливаємо. Пішли.
Зараз, хвилинку. Кому цікаво, у мене ноутбук Lenovo. Ну, це не мій, а татин. Що ще можу показати такого? Нічого. Мікрофони у мене, звісно, Боя. Ну, мог ще петличку взяти теж Боя. Або там у мене, кстати, десь Рода татині є, але шнура нема. Так, все, нафіг оцю штуку. Пішли. Я можу бігати тут, да? А відкрити можу? А відкрити. Клап-клап. Кляп-кляп. Просто хлопаю. Угу, на мене. Странності починаються все. А що всі хлопають? Я щось не доганяю. Тут все є. Тут теж. І тут. Мені страшно. Я людина, яка боїться хорорів, але люблю їх так сильно, що не можу пропустити. Фу. Почекай, кості. Ту-ту-ту. Мене, кстати, ось. Чому мені так хочеться вийти з цього дому Максима? Чим мене так лякать? Гівнюк, вибачте. Ти мене напугав, типу. Я агент Рістоліно. Йо, просто. Так, я промотаю, кому цікаво, поставити на паузу. Так. Все, можна я сміття викину, будь ласка. Кості тільки можете подивитися, ДНК, там тест щось зробити. Якщо від нього ще щось залишилось, звісно. Скажем так, жаль, конечно, этого добряка. Сюди. Мені здається, я буду довше проходити, чим Poppy Playtime цю гру. Тому що я її пройшов, якщо не помиляюсь, за хвилин 10, ну, до 13, 14. А цю гру. Ох, зараз у мене така судорога. Ну, це я не можу. Це дуже просто. Він виходив, все. А я ще зараз один в комнаті, ну, як сказати, я у тата в метро, там хоч люди і ходять, тому шум лишній, кондиціонер працює. Хоч там люди і ходять, але не так громко. І із-за цього так страшно. А ну подивимось, цікаво, чи. Так, тут нічого, тут нічого. Їжа! А, ось їжа. Типу, йди вверх і там пожри. І поспи. Гівнюк. Ге.
Все, типу, так кидаєш. Ой, вибачте, не туди. Кидаєш так. І сам на кроватку. Мій улюблений. А що там? Давайте щось включимо. Юзер. О, що тут? Оце екшен. Ох, капець. А, все, я заснув, клас. Це, кстати, вже кінцівка гри майже. Тут гру навіть розтягувати не треба на декілька частин. Хочете обкакатися? Хочете, хочете? Дивіться. Дивимось на годинник. І отам оця фігня стояла. Get up, а як піднятися? А, теж так. Типу ж. What the fuck is it? Ой, Q. Так, мені треба все освітити, иначе наложу штани. Я там світло виключу? А що тут світло не включається? А, тут лестнична кладка, вибачаюсь. Фух, давай тут. Я помню, що десь тут фігура буде. Я не знаю точно, як цю фігуру вообще називають. Тут вроде все живе і нормально. В неї тут і какать. Бляха, муха! О, кстати, он он. What? What a? What a Sigma? Хльоп-хльоп. Кінцівка гри саме страшна. Якщо буду просити не психувати фігуру, ох, це нормально тоді. Я не пам'ятаю, що мені тут зробити треба. Отак вроде, да? Я сейчас собі штани наложу, не надо. Або як? Що це значить? І вона сейчас тут, да? Саша. О, мене, якщо що, кстати, Саша зовут. Це так, щоб ви знали, щоб якщо я казав Саша, не думали, what the Sigma. Спасибо. На. Хамуха! Ну така судорога тільки що була.
Run the front. Фух, все, ми вибрались. Ну ти й страшне. Щас, якщо брать, то серце в мене дуже сильно колотиться. Максим, ну ти гівнюк, конечно. Таку штуку себе дома хорошу держать. Ну, комусь сподобалась система, я бачу. Дуже. А комусь на смак ця людина. Давайте подивимося, кстати. Я можу щось зробити? Поняв. Я піду. Ця система типу ClapClap, вона з собою поспорождає якийсь монстра, що ли, вибачте. Фух, ти що. Велике дякую за перегляд. Типу, зараз хвилинку. Я, типу, побіг в поліцію, що якийсь там знайшли тіло Марка. Максим, що якусь фігню знайшли в Максима. Фух, я не знаю. Все, дякую велике за перегляд, якщо ви додивились до кінця зі мною. Тому що мені дуже приємно за ваші коментарі, лайки і перегляди. Всім пока!